Війна триває, сили оборони дають відсіч загарбникам, але інколи доводиться чути таку думку, такі дорікання, що чому ж депутати не воюють? Мені завжди хочеться запитати, хто сказав, воюють. І от приклад – це Руслан Лещишин, депутат Хмельницької обласної ради, який пішов добровольцем служити у дев'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон Збройних сил України. І саме з ним сьогодні ми говоримо віч-на-віч. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Руслане, після повномасштабного вторгнення, яке сталося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чимало українців насправді пішли на фронт, стали в лави тероборони. Ви, зокрема, стали старшим солдатом, вже зараз можемо говорити. Але ще частина людей залишилася працювати для підтримки фронту, тому що, ну, звичайно, потрібно і в тилу допомагати нашим воїнам. Яким для вас от був лютий березень двадцять другого року? Давайте згадаємо.
Доброго дня ще раз. Війна застала мене в місті Одеса. Я напередодні двадцять третього лютого був в Києві, прилетів літаком в Одесу двадцять третього вечора. Це був останній рейс, який прилетів взагалі в аеропорт Одеса. Зранку в місті Одеса мене застала війна. Я зразу забрав речі і з Одеси і приїхав, поїхав в Хмельницький до родини. двадцять п'ятого лютого була сесія обласної ради. Ми прийняли деякі важливі рішення. І зразу ж після сесії я пішов в театр Старицького і записався в Збройні Сили України. Тоді, тоді формувався окремий стрілецький батальйон наш дев'ятнадцятий, це батальйон Збройних сил України. І фактично двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого я записався в Збройні Сили. Поки формувався наш батальйон, формувався з нуля, це фактично в Збройних силах в дев'ятнадцятому стрілецькому, крім номера військової частини, не було. І він формувався десь місяць. І я п'ятнадцятого березня, згідно наказу, був мобілізований на посаду водій в званні солдат.
Пане Руслан, але ж, по суті, от ви залишили все. Родину, депутатство, бізнес, так, який у вас є, і пішли захищати Україну. Давайте відверто, от про що ви думали в той момент, коли приймали це рішення в ті хвилини, в ті години, в ті дні взагалі, і чи важко воно вам вдалося?
Ну, для мене, для мене це був свідомий вибір. Я вважав, що я мав це зробити, я це зробив, я внутрішньо прийняв для себе це рішення. Найважче це було сказати родині, дітям. І не знаю, правильно я чи неправильно це зробив, але їм просто не сказав. І коли в кінці квітня наш батальйон вже виїхав на схід, моя родина дізналася, що я вже виїхав на війну, вже дружина знала перша, я їй написав смс-ку. Вона, звичайно, зразу вже зателефонувала, це були емоції деякий час, але з часом вони звиклися, підтримали мене, але для родини це було, для родини було це нелегко, скажімо так. І весь час, коли ми перебували, наприклад, минулого року це в Харкові, в Харкові, щоб ви розуміли, минуле літо жодного не було дня, коли не прилітали ракети. І вони били прицільно в місця, де перебували Збройні сили. Тому кожен день, в, в кожен день на фронті це ти не знаєш, проснешся чи ти не проснешся. Але для мене, я багато аналізував різні емоції е, свої, тому що я якби завжди привик вивчати себе в першу чергу і як наслідки цих дій, що я роблю. То для мене було перше, там, неважко, наприклад, там, загинути, мені не було страшно е, загинути. Мені от найбільше е, бентежила чи була страшна думка, наприклад, коли е, мене хор, би хоронили, і якби над моєю труною плакали мої діти. Оце для, найбільше для мене була страшна думка. Тобто не думка, е, не думка смерті, чи там я не сильно за життя тримаюся, а фактично була страшна думка, як будуть без мене мої діти, моя дружина, мої батьки. От так, якщо коротко.
Я, з вашого дозволу, прочитаю ваш пост в Фейсбуці від двадцять четвертого лютого вже цього року. Він дуже такий, ну, емоційний, як на мене. Ось і рік пройшов, для когось швидко, для мене безкінечно довго. Війна, яка змінила наше життя. Війна – це найгірше, що придумало людство. Часто прокидаєшся і думаєш, це сон, такого не може бути. І тут ти власник, тут ти власник швидкоростучої компанії. А тут раз в один день і волонтер, і солдат, і ракети, вибухи, міни, осколки, бліндажі, підвали, місяці без сім'ї, постійний ризик життю і страх, що може в одну мить все закінчитись. А саме боляче – це щодня чути про втрати наших солдат, наших ангелів. Це як різкою по серцю щодня.
з вічними зарубками. Як в перший день війни ми не мали сумніву у перемозі, так і зараз ще більше не маємо. Але це буде життя із шрамами на серці і в душі. Слава Україні! Слава нескоренному українському народу! Тож в мене запитання. Часто, от ви вже, в принципі, згадували, але чи часто ви думали про те, що ось цей день, ось ця година, ось ця мить може бути останньою в вашому житті? Тому що я пригадую одну зустріч з вами, коли ви мені розповідали про те, як вас бомбили, десь, здається, це було під Харковом, показували фотографію прильоту поруч з тою казармою, де ви жили, і говорили, що у вас виникали такі думки, що ось, мабуть, настав той день. Чи часто таке бувало? І взагалі, як, як, як дах не їде від цього?
Ну, щоб ви розуміли, на фронті е, немає, е, коли ти виконуєш свою роботу, такого страху немає, так якби ти був десь на даху шістнадцятиповерхівки, по краю ходив чи стрибав з моста. Такого страху немає. Але в будь-який момент може прилетіти ракета, і в цей момент в тебе е, адреналін, але коли він через деякий час відходить, то ти, в тебе е, починається страх, і ти думаєш, він від того, що наскільки ти був за, е, за хвилину до смерті. І відповідно, як по мені, я е, завжди, коли лягав спати, е, то я завжди читав «Отче наш». Хоча я до війни, звичайно, що я ходив в церкву, я віруюча людина, але такого не відбувалося. Але для мене це було як таке, що мені було легше лягати спати. Дійсно, рік назад під Харковом ми були в наш батальйон, приїхав, там перебував деякий час, цілий батальйон, майже шістсот чоловік, і цілеспрямовано прилетіли вночі чотири ракети, які були направлені для того, щоб наш, наш батальйон знищений. Скоріше всього, місцеві чи якісь інші люди здали наше П П Д. Але це було чудо, що, тому що прилетіло, це були чи С триста, чи «Іскандери», вони чотири ракети лягли прямо п'ять метрів, п'ять-десять метрів від тих будівель, в яких ми були. І, відповідно, якщо б була похибка, були, або вони попали туди, коли, куди вони цілилися, то нас би, напевно, ми би вже з вами не говорили, тому що там були би втрати сильні, тому що самі воронки від тих вибухів, це десь було три метри глибини і десь метрів десять, вісім, десять в діаметрі. Тому <clears throat> на фронті ти можеш загинути в будь-який час. В будь-який час. Але в Бог, я дивлюся, і багато таких є випадків на фронті, що просто якесь чудо, просто якесь чудо, що люди, що московські орковські війська якось не попадають, чи так втрат, чи так немає втрат. І я думаю, що якось Господь Бог береже наше українське військо праведне. Хоча я вам хочу сказати, що на фронті це найважче, це взнавати, що хтось з твоїх побратимів загинув або важко поранений. Це якби не ці емоції, ну, найгірше і найважче. Все там. І можна спати і в, в окопі, можна спати і в підвалі, можна там е, під дощом ставати, можна і десь з моста впасти. Але коли ти взнаєш, що твій побратим загинув або важко поранений, то це просто така емоція на грані плакати, плакати і плакати.
Ви говорили про цей випадок на Харківщині, і коли був обстріл, і що хтось, можливо, здав, да, з місцевих. Я знаю, ви були і на Харківщині, і на Донеччині, і на Луганщині. Чи відчували ви все ж таки, давайте зараз про негативне поговоримо, потім про позитивне. Чи відчували ви те, що чимало серед там місцевого населення є колаборантів, сепаратистів, які чекають на цей руський мір і, відповідно, здають позиції Збройних сил України?
Ну, хочу вам сказати, що Харківщина, вона е, сильно проукраїнська зараз. Я ніколи не був в житті в Харкові до війни.
Я теж.
Ніколи не був в Харкові. Але це так виявилося, що ми там майже чотири місяці на Харківщині, навіть більше провели. Я багато з людьми познайомився, я якби е, спілкувався, але в, е, на Сході переважна більшість проукраїнських людей, проукраїнських. Хто здає це е, за гроші? Це такий асоціальний елемент, який і рідну маму продасть за гроші. По телеграм-каналах, по соціальних мережах спецслужби е, орків вербують за триста-чотириста доларів. І фактично, ну, мені е, поліція в Харкові говорила, що десь вони затримують в тиждень по вісімдесят чоловік на той час от таких коригувальників, але це там чи наркоман, чи якийсь алкоголік, чи ще. Звичайно, що є і ідейні е, русські, хто підтримує руський мір, але це таких, як знаєте, на, на рівні, на рівні того невеликого прошарка, що хтось, можливо, і там сатану підтримує, то це, ну, це невелика кількість. Я якби хочу вам сказати, що зараз Харківщина, наскільки проукраїнська, наскільки вони намагаються переходити всі, е, говорити українською мовою, то, ну, в, е, визиває пошану і до них е, така, таку пряму любов. Я, наприклад, полюбив Харківщину.
Про позитивне якраз. А чи відчували ви підтримку місцевого населення, які там, я не знаю, можливо, там приносили якісь продукти, ще щось, допомагали в чомусь іншому?
Ну, щоб ви собі розуміли, Харківщина, підтримка волонтерського руху і підтримка населення не менше, ніж в місті Хмельницькому і в інших регіонах. Можливо, навіть більше. Вони побачили, як їх бомблять, як їх вбивають, і вони всіми силами, і всіми силами намагались допомагати зранку до вечора. Що потрібно було допомогти, ніхто нічого не відмовляв. Зразу тільки було, тільки звертаєшся, вони зразу якби то допомагали. Наприклад, там всі заправки ОК на лінії фронту, всі заправки ОКО на лінії фронту безкоштовно для військовослужбовців, ходоги, кави. Тому там дуже сильна підтримка. І не, це не тільки Харківщини, тому що наш батальйон, і я особисто, ми і перебуваємо, і зараз наш батальйон перебуває, це Донецька область, це Слов'янськ, Ямпіль, Лиман. Тому народ сильно, сильно допомагає і підтримує. Хоча, наприклад, Слов'янськ і Ямпіль не можна зрівняти з Харковом, тому що Харків – це друга столиця фактично України, друга по населенню місто. А там Слов'янськ, маленьке місто, таке депресивне, багато хто вже виїхав, багато хто постраждав, Ямпіль то взагалі це там біда. Люди, я навіть виставляв пост, як там дітки е, бідолажні, але коли я до дитини звернувся, е, сказав «Слава Укра... Слава Україні», вона ця мені дівчинка відповіла «Слава нації». Ну, то це... Народ міняється, покоління міняється, відіб'ємо цю сатаністську силу, і буде в нас все прекрасно.
Я на початку нашої розмови говорив про депутатів, які воюють. Сьогодні ви в студії. У нас ще два депутати обласної ради, Віктор Бурлик та Сергій Яковлєв, також служать в Збройних силах України. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок? Як зараз, тому що ви демобілізувалися? Чи зараз допомагаєте якось чи своєму батальйону, чи тим депутатам, своїм колегам, чи іншим побратимам? Чим зараз займаєтесь?
Я е, спілкуюсь постійно. Навіть позавчора я спілкувався довго з Сергієм Яковлєвим. Він служить в вісімдесят шостому батальйоні нашої Хмельницької тероборони, сто шостої бригади Одеської, сто двадцять шостої тероборони. Вони виконують е, бойові задачі в Херсонській області, там на березі Дніпра. Так само там важко, так само там обстріли. Е, ми в постійному спілкуванні з Віктором Бурликом, е, але я здебільшого постійно продовжую допомагати нашому батальйону. Постійно, кожен тиждень, тому що для батальйону завжди щось потрібно. Машини, багато волонтери дали машин. От, наприклад, є якби велика проблема в тому, що багато волонтерських організацій передають машини. Але фактично це машини, які куплені за п'ять-шість тисяч доларів за кордону, і це старі машини. Тим більше по тих, на сході, по тих дорогах і по, в тих екстремальних подіях, як ці машини їздять, їх треба постійно ремонтувати. Але люди якось, волонтери, думають, що передали машину і вона це якби нова з салона. Тому я постійно займаюся.
І буде служити вічність, так?
Так. Тому я займаюся там, запчастини купляю, плюс ці мавіки, вони ж теж ламаються, їм треба теж запчастини. Мавік – це взагалі як розхідний матеріал на фронті, бо тому що він тільки вилетить, тільки на два метри трошки залетить чуть-чуть дальше, дальше зразу реб його хлоп е, московський, і його немає. І, відповідно, витягуй новий. А дрони – це в сучасній війні, це просто навіть, не знаю, <clears throat> важко перебільшити.
Ну так, ну, до речі, в мене таке запитання. До цієї війни взагалі, а ви служили в армії?
Ні, я не, не служив в армії.
Тобто,
Так склалося, що в п'ятому курсі в студентів на той час не брали. На п'ятому курсі в мене вже народився син. Коли була маленька дитина, в армію теж не брали, а коли моєму сину вже було три роки, то мені вже три роки, то мені вже було двадцять п'ять, і вже на той час двадцять п'ять вже і не брали в армію. Тому я в армію не служив.
ну, в дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні ви, у вас була посада водій, так?
Так.
Тобто водій на фронті і водій тут в Хмельницькому.
От це велика різниця, мабуть, але в чому вона полягає?
А. Щоб ви зрозуміли, в таких батальйонах, як нас, які сформовані повністю з чистого листа з нуля, то, що пишеться військових і да, вона не означає.
Тобто військово-обліковий спеціальність водій не означає, що ти водій, так?
Тому е, в таких батальйонах кожна людина робить те, що вона може максимально допомогти батальйону, максимально допомогти е, по тому бойовому розпорядженню, що е, е, батальйон, батальйону був наказ. Тому я, в мене була посада водія, але я займався, займався і як і зампотилу, і як водій, і як е, е, зам комбата по, е, е, це так називається, адміністра... цивільно, військово-цивільне співробітництво. Тобто налажування контактів з там, місцевою адміністрацією. Я, наприклад, зустрічався з мером Харкова, заступником, з мером Слов'янська, Краматорська. Бо тому що ж ви розумієте, що батальйон, бойове розпорядження, от ми були в Харкові, Бойове розпорядження. Впродовж двадцяти чотирьох годин ви маєте зайняти позиції в Донецькій області, в Донецькій області під Кремінною. шістсот чоловік з обладнання, Ге Ес Ем, боєприпаси, купа машин, купа людей. Це ціла, ну, фабрика, фактично, батальйон. шістсот чоловік забезпечення, які людей не місцевих, всі, всі хмельничани. Тому їх треба десь розмістити. Збройні сили практично для таких батальйонів дуже слабенько шукають місце перебування. Тому ми, якби такі, як цигани, самі шукаємо, де розміститися, де наладити, де... І це ж треба так сховатися, щоб тебе не сильно і побачили. Там трошечки, там десять чоловік, там десять чоловік, там десять чоловік. Там, наприклад, рити, треба зайняти позиції, наприклад. Ми, наш батальйон там на між Харковом позиції були там між Харковом і російським кордоном. Бойове розпорядження. Побудувати лінію оборони, побудувати бліндажі. Де брати? Там елементарне, скоби, дерево, щоб перекривати бліндажі. Це ж цим треба всім займатися. І таких багато-багато різних справ. І, наприклад, там, виїхати на бойове завдання. І в мене остання посада – це була водій взводу снайперів, наприклад, людей вивезти. Ще тому В таких батальйонах кожна людина займається не те, що в неї написано в військовому квитку, а чим вона може бути корисна батальйону.
І ефективні.
І, да, і комбат, він дивиться, хто в нього є. Не хто в нього за посадою, а які в нього люди. Якщо в нього людина, там часто нас е, очолюють, очолюють, наприклад, е, роти чи взвода, е, люди, які солдати. А є, наприклад, скомплектували не офіцери, бо тому що ви ж розумієте, дивіться, окремий стрілецький батальйон на початку війни.
Тобто не офіцери.
Добровольці всі пішли, мене там, я е, кандидат юридичних наук, депутат обласної ради, шостий ранг, е, шостий ранг державної служби. Але для Збройних сил я солдат. Звичайно, в Збройних силах е, є дуже якісні офіцери. Наприклад, в нас комбат Гуць теж якісний, але часто кадрові офіцери, які в Збройних силах були в запасі, вони пішли в кадрові військові частини, в кадрові бригади, десантно-штурмові, там, вісімдесяту, інші дуже багато. А наш е, окремий стрілецький батальйон, він був з нуля, з добровольців зібраний, і фактично е, якість солдатського, молодшого солдатського складу була на десять голів більше, чим офіцерського складу, який в нас. Але хочу вам сказати, що в нашому батальйоні теж багато є офіцерів, які я хочу перед ними теж е, зняти, як кажуть, шляпу.
Але ж ви зараз розповідаєте про початок, як воно було. Зараз, я сподіваюся, ситуація набагато змінилася.
Ну, е, змінилося, змінилося лише працювати і працювати. Наразі в Збройних силах е, велика проблема з офіцерами. Велика проблема.
Ну, а де ж їх взяти?
Ну, важко, важко. Це якби не те, що хтось не хоче зробити, це така а, штука, яка була сформована тим, що за тридцять років свідомо е, Збройні сили просто знищувалися.
Ну, це як готували підґрунтя якраз до того, що ми маємо, на жаль.
Так.
Ще одне таке запитання, Руслане, а що там на фронті все ж таки надихає воїнів? Це успішне просування вперед, відбиті якісь позиції, це, я не знаю, малюнки дітей, які надсилають, волонтери, які якісь смаколики привозять, дзвінок додому. Що саме, що найбільше надихає? І дає якось так, ну, на, надає сил, тому що я розумію, там хлопці всі втомлені, так? Ось, але десь на підзарядку щось їм дає, щось підзаряджає.
Багато є факторів, які мотивують. Але я думаю, що все одно ключовий фактор і ключова мотивація – це те, що ми захищаємо свою землю.
Що ми захищаємо фактично Хмельниччину, але на дальніх рубежах. І ми просто чітко знаємо, що якби ми і Збройні сили, і взагалі весь народ не так не захищався, то такі речі, як Буча і багато що, це би було і в Старокостянтинові, і в Хмельницькому, і в Шепетівці, і Кам'янці-Подільському. Тому у нас варіантів немає. І навіть коли е, часто жін, там жінки не пускають чоловіків і так далі, я кажу жінкам, ну зрозумійте, у нас якби варіантів, в нас варіантів немає. Звичайно, що війна – це найгірше, що взагалі придумано, придумано людством. Але в нас немає вибору, що в нас такий сусід, і ми народились на цій землі, і це наша місія з народження.
Ну і наша сила, як я кажу, в єдності. Що ж, я буду вам дякувати. Ну а всім глядачам побажаю вірити і допомагати Зе Се У. Ми неодмінно переможемо і будемо жити в процвітаючій європейській країні Україні. Тільки трошечки, ще трошечки, так, дотиснути цього ворога, вибити з наших земель. Ну і дякую вам, що прийшли в цю студію.
І вам.
Всім щастя, здоров'я, мирного неба і перемоги. До зустрічі!